Вітаю всіх із магазина А Т Б. Хочу зробити окремий огляд акцій, які будуть діяти тільки один день, двадцять восьмого одинадцятого в цю п'ятницю. Це буде Чорна п'ятниця в А Т Б. Знижки до мінус п'ятдесяти двох відсотків. Починаю з найкращої пропозиції, на мою думку, два види цукерок. Ось оця чоколатерія від бренду Рошен, шоколадні та праліновані. Цукерки зараз, дивіться, ціна триста шістдесят дев'яносто, тут сто дев'яносто чотири грами, і тільки двадцять восьмого вони будуть коштувати сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Дійсно супер ціна, п'ятдесят два відсотки знижки. Тут е, асорті цукерок, є горішки, є праліне, білий, чорний, молочний шоколад, дуже смачні. І от за такою ціною сто шістдесят дев'ять, то купити їх хотілося би. Ще також буде знижка на Київ вечірній. Ну, всі знають, що таке Київ вечірній. Тут сто сімдесят шість грам і також ціна сто шістдесят дев'ять дев'яносто, знижка п'ятдесят два відсотки. Ну, не знаю, на мою думку, це супер пропозиції в А Т Б. Ось оці дві позиції – це як найкраще на двадцять восьме одинадцяте. Ну і продовжую далі показувати.